Привіт, я Вова. Компанія Asus на сьогоднішній день є одним з найбільших гравців на ринку електроніки і випускає великий асортимент продукції, починаючи з планшетів і закінчуючи комп'ютерами та ноутбуками. Сьогодні у нас на огляді ноутбук Asus X п'ятсот п'ятнадцять E, який станом на квітень дві тисячі двадцять третього року коштує в середньому двадцять чотири тисячі гривень. Чи вартий він вашої уваги? Давайте розбиратися.
Почнемо із зовнішності. Матеріал корпусу тут матовий пластик, який за заявою виробника має підсилення з двох боків від матриці, а також під клавіатурою, що в цілому повинно додавати ноутбуку міцності. З роз'ємами у Asus X п'ятсот п'ятнадцять E також все в порядку. Серед них порт для зарядки, один Type-C Gen один, два ю ес бі два нуль, один ю ес бі три два, один ейч ді ем ай і комбінований аудіороз'єм для навушників та мікрофона. Клавіатура тут повнорозмірна, з підсвіткою, з нумпадом, має непоганий хід клавіш, однак, як на мене, трохи шумновата. Про тачпад тут теж нема чого багато розповідати, по суті це суцільна панель без окремо виділених кнопок, однак має матове покриття, що в теорії повинно менше збирати відбитків пальців.
Що стосується технічних характеристик, то вони наступні. Екран діагоналлю п'ятнадцять і шість дюймів, матовий ай пі ес з розширенням Full ейч ді та частотою оновлення у шістдесят герц. Процесор чотирьох'ядерний та восьмипоточний Intel Core ай п'ять одинадцять тридцять п'ять джі сім на архітектурі Tiger Lake з базовою тактовою частотою два і чотири та турбобустом до чотири і два гігагерц. Відеокарта інтегрована Intel Iris Xe з пам'яттю графічного процесора до три і дев'ять гігабайт. Оперативна пам'ять по стандарту стоїть вісім гігабайт ді ді ар чотири, однак є ще додатковий слот для розширення пам'яті. В якості накопичувача стоїть ес ес ді ем два від компанії Intel на п'ятсот дванадцять гігабайт, а також є додатковий слот SATA для підключення звичайних, е, жорстких дисків. Акумулятор має ємкість тридцять сім ват на годину, що в теорії без підзарядки повинно дати повноцінний робочий день, звісно ж, у офісних задачах. Ну і тепер поговоримо про плюси і мінуси цього ноутбука. Скажу зразу, що все, що буде далі сказано, це є чисто моя суб'єктивна думка, і ви маєте повне право з нею не погоджуватися. Почнемо з плюсів, і для мене перший плюс – це дизайн. Він досить акуратно виглядає, має непоганий зовнішній вигляд, е, досить якісно зібраний, і саме головне для мене це те, що як ззовні, так і зсередини, зараз покажу, ось так, Він має матове покриття. Це дозволить в процесі використання менше залишати на ньому відбитків пальців, і він буде довше зберігати свій так званий товарний вигляд. Крім того, матовий екран буде менше блікувати на яскравому світлі. Також до плюсів я би відніс колонки, або, інакшими словами, звук цього ноутбука. Так, йому дуже далеко до звуку, наприклад, MacBook, однак для перегляду фільму в домашніх умовах досить добре вистачає цього звуку, його гучності, його якості, в принципі, може бути. А тепер поговоримо про мінуси, і, як на мене, вони тут теж є. Особисто у мене є дві основні претензії до цього ноутбука, і перша полягає в тому, що він продається без операційної системи, однак мінус не в цьому, а в тому, що коли я, як і інші користувачі, судячи по відгукам в інтернеті, намагався установити Windows, я стикнувся з тією проблемою, що установщик попросту не бачить внутрішній накопичувач ноутбука, через що установити систему було неможливо. Це вирішується тим, що ти заходиш на офіційний сайт, скачуєш звідти драйвери, додаєш їх у образ системи, потім через установщик ти вручну установлюєш драйвер, і тільки тоді він починає бачити цей диск, і ти можеш продовжити установку системи. Як на мене, це просто танці з бубнами, і можна якось цього уникнути. Справедливості ради скажу, що я ставив Windows одразу на три таких ноутбуки і стикнувся з цією проблемою тільки на конкретно цьому апараті. Ну і другий мінус чисто суб'єктивний, тому що, як на мене, тут туговаті петлі матриці, через це, як бачите, тест на макбучність він не проходить. Чи стане це причиною вилома петель, покаже тільки час. Однак, якщо ви вже стикнулися з такою проблемою, якщо ви власник такого ноутбука, дайте знати про це в коментарях, тому що мені реально цікаво, чи це я один тільки такий, кому ця штука в цьому плані не подобається. Ну і тепер, кому ж підійде цей ноутбук? Якщо, наприклад, ви любите подорожувати, то Asus X п'ятсот п'ятнадцять E ідеально вам для цього підійде, тому що він має вагу всього в один і вісім кілограма, а також відносно невеликі, як на таку діагональ, габарити. Це дозволяє спокійно поставити його в рюкзак і діставати, коли вам потрібно. Плюс при ввімкненні вам не прийдеться довго чекати, поки він завантажиться, адже включається він до моменту повної роботоздатності всього приблизно за десять секунд. Однак цей ноутбук не для всіх завдань підійде однаково добре. Якщо, наприклад, ви хочете робити якийсь відеомонтаж, то можна хіба що тільки проекти якоїсь середньої складності.
Та й в іграх я би не ставив на нього особо високі ставки, тому що, не дивлячись на те, що Intel зробила хороший ривок у правильну сторону, починаючи з десятого покоління процесорів в плані вбудованої графіки, однак я би все ж не ставив її на один рівень із сучасними дискретками. Та й система охолодження тут явно не заточена для е, серйозних якихось навантажень. Ну і тепер перейдемо до висновків. Особисто, як на мене, Asus X п'ятсот п'ятнадцять E – це хороша робоча та мультимедійна машинка, яка навіть має невеликий запас потужності як для ноута свого рівня. Зрозуміло, що, як я казав вище, ігри на ньому не пограти, хіба що якісь там джі ті ей, типу, чи World of Tanks, отакі тайтли воно ще потягне, щось суперсучасне на якихось високих настройках графіки точно ні. Ось. Тому вирішувати вам, чи купувати його, чи ні, тому що за двадцять три-двадцять чотири тисячі гривень, наприклад, на ринку вживаних ноутбуків можна знайти річ, яка буде мати повноцінну дискретну графіку, буде на ай сім, а якщо пощастить, навіть на ай дев'ять процесорі, і воно буде видавати вам більше потужності, ніж цей ноутбук. Однак, якщо вам ця потужність не принципово і вам потрібен саме новий ноутбук, то сміло Asus X п'ятсот п'ятнадцять E можете для себе брати. Ну і на цьому огляд можна вважати завершеним. Єдине, що хочу сказати на кінець, друзі, прошу вас реально підтримайте цей канал вподобайками, підписками, коментарями, поширеннями відео, тому що конкретно над цим відео я реально запарився. Це перше відео на цьому каналі, для якого я писав сценарій. Це перше відео на цьому каналі, в якому я оглядав саме нову річ, тобто цей ноутбук не вживаний, він новий. Я його позичив, звісно, він не мій, мені прийдеться його віддати. Тому, враховуючи все вище сказано, будь ласка, зробіть мені такий подарунок, щоб я відчув, що це комусь цікаво і щоб це стало мотивацією для мене розвиватися далі в цьому напрямку. Ну і на цьому, в принципі, все. Не забувайте донатити на зе ес у і слава Україні!